Вправа 673. Висота прямокутного паралелепіпеда дорівнює 20 см, що на 4 см менше від його довжини і в 5 разів більше за його ширину. Обчисліть об'єм даного паралелепіпеда. Ну що ж, давайте подумаємо, як знайти об'єм паралелепіпеда. Для того, щоб знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда, нам треба знати всі його три виміри – довжину, ширину і висоту. Їх треба перемножити, і тоді у нас буде об'єм. Ну, в даній задачі нам сказано, що у нас є висота, і потім сказано, що ця висота на 4 см менша від його довжини. Це означає, що довжина буде на 4 см більша. Давайте її знайдемо. Отже, пишемо перша дія. Тоді треба до 20 додати 4. І це буде дорівнювати 24. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Це у нас буде тоді довжина паралелепіпеда. Є. Ну, наступне. Нам сказано, що ця висота 20 см в 5 разів більша за його ширину. То виходить, що ширина буде в 5 разів менша за висоту. Знаходимо тоді ширину. Отже, пишемо тоді друга дія. Треба тоді 20 поділити на 5, і це дорівнює. Це буде 4. І пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Пишемо, що це у нас буде ширина паралелепіпеда. Паралелепіпеда. Є. Ну, а тепер, коли нам відомі вже довжина, ширина і висота, ми можемо дуже просто знайти об'єм такого прямокутного паралелепіпеда. Пишемо третя дія. Нагадую, об'єм у нас позначається літерою В. Пишемо А помножити на Б і помножити на С, і це дорівнює. Замість А ми пишемо, хай буде довжина це 24, помножити. Далі замість ширини ми пишемо 4. І висота у нас дорівнює 20. І це дорівнює. Ну що ж, давайте найпростішим способом, як можна перемножити. Дивіться, ми можемо тоді 24 помножити на 4. 20 на 4 – це 80, 4 на 4 – 16, 80 плюс 16 – це 96. Тобто ми пишемо, що це дорівнює тоді 96, що множиться на 20. І це дорівнює. 96 помножити на 2, це буде 96 плюс 96, це буде 192. Тобто ми пишемо, що це дорівнює 192. І 1 нолик буде 1920.
Яких одиниць ми сантиметри множили на сантиметри і множимо на сантиметри, це будуть сантиметри в кубі або кубічні сантиметри. Так, і пишемо, що це у нас буде об'єм прямокутного паралелепіпеда. Ну добре, якщо ми знаємо вже об'єм, давайте записувати відповідь. Пишемо відповідь. Отже, об'єм у нас складає 1920. Пишемо кубічних сантиметрів. Ну що ж, ось така задача на знаходження вимірів прямокутного паралелепіпеда та знаходження його об'єму. На цьому вправу завершено.